Дмитро заснував в місті вуличне мистецтво, таке як фаєр-шоу, пантоміма, і потім він ще привіз до нас живих скульптур. Ну, сам познайомився з цим напрямком, розвивався і впроваджував в місті теж це.
Він виріс не тільки як чоловік, але виріс як людина, виріс як особистість творча. Я його запам'ятаю як найкраща статуя в місті Суми.
Деякі костюми, деякі перформанси, вони люди вражались, стояли просто з відкритими ртами, і це навіть не посмішки, це просто якесь мовчазне захоплення було.
Коли такі люди, світлі люди уходять, то наступає морок. Ті плани, які презентував Діма, вони могли змінити, змінити світ. Дуже шкода, серце рветься, скільки нереалізованого залишилось в Дімки.
Він хотів знести оцей забор, бо він каже, мій двір має бути відкритий. І він дивувався, каже, чому тут усі вікна, всі хати закриті забором. Я такого, каже, ніколи не бачив. Каже, я знесу першим, каже, добудую будинок і знесу одразу забор, щоб мій двір був відкритий для всіх цілодобово. Він цього хотів. Будь ласка, не забувайте його.
Він так мріяв, щоб його діти бігали тут. Він скільки в окрузі села ходив, він все спостерігав, він запрошував всіх на екскурсії. Він казав, я, такий, я знайшов такий райський куточок, де моя душа відпочиває, де я можу говорити навіть з Богом. Одного разу, це був той грьобаний двадцять другий рік, він пів дванадцятого ночі дзвонить мені і вітає з днем народження, бо каже, після Нового року вже, може, не позвоню. А внучка моя каже, ой, хто там дзвонить, бабушка? Я кажу, що та це дзвонить Дід Мороза, вона нема ніякого Діда Мороза. А він тоді мені каже, у вас є якийсь подарунок? Кажу, я, я через десять хвилин буду. Через десять хвилин він у нас у квартирі у формі Діда Мороза, і це було таке свято, і в цьому був весь Діма.
Продовжувати його справу, звісно, і не давати забувати людям, що була така людина, яка робила в місті фестиваль вуличних статуй, яка робила там Харитоненко Fest. Це все треба продовжувати. Так воно буде жити і буде вічна пам'ять йому.
Дмитро е, загинув від е, артобстрілу, е, коли він залишився на позиції і прикривав відхід своїх побратимів, чим і спас десятки життів військовослужбовців.
Перемогою стане, коли ми перестанемо втрачати людей, які цей світ розвивали, які цей світ робили кращим, сильнішим, які ділилися всім, чим їх всередині є. А зараз вони це не роблять. Зараз вони віддають найдорожче і про них потроху починають забувати. От оце буде перемога. Перемога настане в той момент, коли кожен воїн, який поклав своє життя і повернувся додому на щиті, не буде забутим.